Терміново. Джерела «Української правди» повідомляють, що після оприлюднення розслідування «Мідас» Андрій Єрмак поставив задачу готувати підозру керівникові САП Клименку. А народний депутат Гончаренко тим часом заявив: НАБУ готує підозру Рустему Умєрову. Усі подробиці далі. Після публікації перших фрагментів гучного розслідування НАБУ під назвою «Мідас», як повідомляють джерела «Української правди», очільник Офісу президента Андрій Єрмак дав вказівку підконтрольним силовикам підготувати підозру голові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександру Клименку. За даними джерел згаданого медіа в антикорупційних органах, сам Єрмак фігурує у внутрішніх розмовах детективів і прокурорів під псевдонімом Алі Баба. Підкреслюють, це не позивний Андрія Єрмака на плівках Міндіча. Паралельно народний депутат Олексій Гончаренко зробив гучну заяву щодо іншого посадовця. Одразу цитую: НАБУ підготували підозру по Рустему Умєрову. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки. Підкреслю, що офіційно НАБУ інформацію щодо підозри не підтверджувало. Сам Умєров наразі перебуває у Швейцарії, де бере участь у переговорах щодо мирного плану. Нагадаю, що раніше він заявив, немає жодного стосунку до схеми розкрадання у «Енергоатомі». Водночас зараз ЗМІ публікують фото, де зображено зламану ручку нібито секретаря РНБО Умєрова, що трактують як ознаку напруженої атмосфери під час перемовин у Женеві. А паралельно ще одна резонансна інформація із матеріалу «Української правди» під назвою «Одна битва за іншою» або «Зеленський між Мідасом і Трампом». Медіа пише, мовляв, в Офісі президента розглядали можливість вручення підозри у державній зраді голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії. Зазначається, що статись це могло 20 листопада у день зустрічі фракції «Слуга народу» із президентом Зеленським. У статті йдеться, що як підставу для підозри планували використати контакти Арахамії з російським олігархом Романом Абрамовичем. Мета, як заявляється, знайти винних у витоку інформації у справі Міндіча та показати це як внутрішню диверсію. Однак, за даними «Української правди», ані голова Служби безпеки України Василь Малюк, ані генеральний прокурор Руслан Кравченко не погодились підписати документ попри тиск і навіть погрози звільнення. Тим часом 20 листопада журналіст Михайло Ткач оприлюднив масштабне розслідування, що є результатом стеження за людьми Міндіча. На кадрах зафіксували низку таємних зустрічей. Зокрема, у відео фігурує радник голови наглядової ради Державного Сенсбанку Василь Веселий. Журналісти «Української правди» зняли, як 31 березня цього року автівка Веселого їхала до клініки Цукермана, а згодом Веселий та Цукерман вирушили до аптеки. Крім того, як заявляє Михайло Ткач, Цукерман, Міндіч та Веселий регулярно зустрічались на одному з об'єктів на Трухановому острові у Києві. Паралельно з цим стало відомо, що державне підприємство Міністерства оборони України, державний оператор тилу, подало до суду на компанію «Мілікон.ЮА», яка згадується у операції «Мідас».
За даними ЗМІ, позивач хоче стягнути з приватної компанії понад 90 мільйонів гривень. Тим часом російська пропаганда продовжує свою роботу. Зокрема, поширює у мережі допис нібито обліковий запис начальника ГУР МО України Кирила Буданова на платформі X, створений на території Російської Федерації. У ГУР пишуть, для підтвердження цієї тези використовується скриншот спеціально створеного для цього акаунту з відповідним місцем реєстрації. Це повністю неправдива інформація, яка має всі ознаки інформаційної операції, спрямованої на дискредитацію керівництва ГУР МО України. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В останній час всі обговорюють плівки Міндіча, так звані плівки Міндіча. І, ну, так це чи не так, я цього не знаю. Просто там окремі народні депутати згадують Алі Баба, Алі Баба нібито це Єрмак, хоча, ще раз, тут як би там не ставитись, поки що нам доказів не надали. А те саме стосується Умєрова, коли сьогодні окремий народний депутат виходить і каже, що там НАБУ підготували. Я, до речі, спілкувався сьогодні з Гончаренком, я проводив з ним інтерв'ю, кажу: пане Олексію, а звідки ви взяли цю інформацію? Просто, ну, цікаво мені. Я кажу, ну, у мене там є свої джерела. Але він підтвердив і мені в ефірі, що там Умєрову умовно підготували підозру. Так це чи не так, ми точно не знаємо. Але от ми моделюємо ситуацію. Навіть якщо і так, або якщо просто так, ці люди представляють нашу делегацію. Це впливає на переговорний процес, не впливає на переговорний процес.
Дивіться, ну ми бачимо чергову гарно підготовлену інформаційну бомбу, яка зірвалася в потрібний час, в потрібний момент. Бо насправді, якщо взяти кількість прикладів потужної корупції за часи повномасштабної війни, то Сполучені Штати завжди ж могли дотиснути питання, куди пропали гроші в 2022 році 1 мільярд доларів на закупівлю снарядів, там 400 мільйонів закупівлю мін. Тому що ці 100 мільйонів – це ні про що у порівнянні тими потужними корупційними крадіжками, які були в попередні роки. Але тут якраз, знаєте, за принципом тої рушниці, яка висить на сцені, і в кінці другого чи третього акта вона мусить вистрілити, якщо вона там висить. От якраз от ми бачимо чітко, що гарно спланована інформаційна кампанія, яка ставить позу аїста лелеки, пробачте, в позу лелеки керівництва України, але, чесно скажу, дивлячись на їх реакцію, їм абсолютно начхати, в якій позі їх черговий раз будуть тримати, перетерплять і далі будуть безпосередньо займатися власними справами. Тому В західному світі це б зіграло роль, і там всі б написали вже там заяви на відставку. Для нашого керівництва це ні про що. А що стосується, ви каже, громадян України, то хотілося б мені знати, чи всі ті, кого ви мала на увазі, крім українських паспортів, мають ще, можливо, і інші якісь паспорти. Ми ж не знаємо. І, можливо, з часом, якщо керівництво наше не буде таке, знаєте, договороспроможне, то, можливо, і інші вилізуть нюанси, що стосуються паспортів інших країн у наших керівників. Тому от тут чистої води маніпуляція. Не тому, що я не виправдовую. Міндіч ще та сука, пробачте за таке слово в відкритому ефірі, але це не собака жіночої статі, а це якраз те, що я сказав. І завдання номер один все ж таки зрозуміти, що це використовується як важіль впливу на прийняття потрібних для Америки, для керівництва Америки рішень. Бо не треба узагальнювати всю Америку з одним Трампом, бо величезна кількість американців, в тому числі американських конгресменів і сенаторів, допомагали і хочуть допомагати Україні далі в боротьбі з Росією. Але в певних моментах ми маємо певні такі нюанси, що не всі ті, хто керують в Америці, хочуть нам допомагати. Обвинувачення в корупції, я їх абсолютно нікого не виправдовую, і була б моя воля, висіли б вони на Хрещатику на каштанах, і це було б значно краще, ніж там інші розмови там про недопустимість корупційних зв'язків. Якби у ті, хто попередні роки крали, вони б там вже висіли, то я думаю, щоб і скандалом з Міндічем не було. Мені вже 300 разів подумав, як витягнеться в нього шия, коли його повісять.
Замість каштанів туї, пане Сергію, наш мер вирішив висадити.
Ну, з туйками, ну, <laughs> це ж анекдотична ситуація, бо ще в 2014 році мої друзі з правого сектора сказали, що в цій країні можна навести порядок, коли на Хрещатику не буде вільний гілок від тих, хто обкрадають Україну. Якось я це сказав в присутності одного з керівників Києва.
Так.
І потім <laughs> з однієї сторони вулиці Хрещатик великі дерева швиденько повикапували, але є ще ті. Ну, не буде там, у нас ще є Маріїнський парк. Достатньо дерев в Україні, тим більше там, тим більш зелені взагалі там же ж мільярд посадили.
А нормально.
Вони підростуть до того моменту, де можна підвішувати.
Пане Сергію, <clears throat> але так чи інакше, от дивіться, ми з чого починали? Ми починали з корупції в енергетиці. Зараз, фактично, ми підбираємось до корупції оборонці. Звичайно, що там НАБУ і САП належить все це розповісти нам і так далі. Енергетика – це одне. Ти сидиш без світла, хтось вкрав, не захистив об'єкти, ну, зрозуміло. Оборонка, хлопці, життя, здоров'я, відступ і так далі, тому подібне. Якщо в рамках першого епізоду, назвемо це так, реакція суспільства була одною, якою вона може бути в рамках іншого епізоду, там, де корупція глибоко проникла в сферу оборони? Потенційно, підкреслюю, я тут не суддя.
Ну, дивіться, до будь-яких наривів в інформаційному просторі українське суспільство вже звикло. Пам'ятаєте, яблуки і яйця по 17? Ну, яйця по 17 вже було безпосередньо цього достатньо.
Да.
Тому таких прикладів, коли з часом воно випадає з інформаційного поля і замилюється іншими речами, це знов-таки ж влада вміло маніпулює. У нас прикладів по корупції в оборонці більше, ніж достатньо. Ну, реально. І енергетичні нюанси, ми ще ж не дійшли і не всплили, блін, питання продажу нафти і газу, кому, за які гроші, і яким чином, по яким ресурсам, куди гроші потім йшли. Це взагалі відкрите питання, і воно з часом, можливо, десь ще вспливе. Тому питання про оборонку, ну, скажімо, ті, хто має доступ до певної інформації, навряд чи чим особливо здивуєш. А для інших вже безпосередньо після скандалу з Міндічем, то я кажу, що Міндіч – дитина в порівнянні з тими масштабами, як крали і крадуть інші в цих схемах, які створені при цій владі.